10 серпня в стінах Слов'янського виконавчого комітету відбулося чергове засідання комісії з питань перейменування вулиць, площ та скверів і інших об'єктів у рамках закону про декомунізацію. На цей раз збиралися заслухати варіанти нових назв для 17 вулиць Слов'янська, що підпадають під закон. Але спочатку члени комісії одностайно підтримали пропозицію про клопотання від імені комісії щодо питання перейменування площі Жовтневої революції в Соборну.
На прошлой неделе уже дано поручение городским головой подготовить проект решения о переименовании площади Соборная от лица нашей комиссии.
Ну да, я думаю, это будет как подарок ко дню города.
Ну, вот, я думаю, как, да, кто за то, чтобы направить соответствующее ходатайство в постоянную комиссию Славянского городского совета от имени нашей комиссии о переименовании площади Соборная.
Вот, вполне.
Кто за, прошу голосовать. Так,
Ну, площадь Жовтневой революции на площадь Соборная.
Соборная. Хто проти? Хто утримався? Одностайно.
Приятно и радостно, что вот у нас в городе и исполнительная власть в нашем лице, и общественники находят язык для взаимопонимания. Вот. Ну а со стороны исполнительных власти мы сделаем все возможное, чтобы этот процесс шел конструктивно и, самое главное, вот так вот поэтапно и достаточно, ну, скажем так, по срокам уверенно.
Уважаемые коллеги, еще раз хочу подчеркнуть такую мысль, что да, вот цель наша не разобщить, а объединить громаду, объединить вокруг решения этих вопросов и создать для этого все условия.
Перейшли до розгляду першої частини вулиці з загального переліку, що підлягають перейменуванню. Варіанти назв для 17 з них під час засідання загалу представив краєзнавець Валерій Романько. Члени комісії мали можливість надавати свої варіації.
Як назвемо корабель, так і попливемо, мабуть, далі в життя на 40, 50, 60 років. Я маю на увазі, якщо перейменуємо і буде дух, ну, наш, слов'янський, український, в назвах площ, вулиць, то і настрій такий, я думаю, піде далі в населення, яке буде знати, що ми живемо в Слов'янську в Україні, що наші рідні імена, ось вони поруч. Так що оце доповнення до тих <clears throat> моментів, про які ми говоримо. <clears throat> Ми провели третю підкомісію, якщо це можна так говорити, яка відповідає за перейменування вулиць, площ, провулків і так далі. <clears throat> Площа Жовтневої революції. Перша була в списку, ми тільки що проголосували, і всі члени комісії в наш тест проголосували за Соборну. Хоча були варіанти Героїв Майдану, Свободи, да, деякі варіанти були, але більшість все-таки підтримало Стару назву, яка була, які слав'янці знають, яка відтворена в художніх творах, ця площа ще живе в пам'яті старожилів нашого міста. Далі, площа комунарів. Ну, я б надав слово архітектурі. Скажіть трошки про цю площу комунарів.
Насколько это площадь?
Це член нашої комісії.
Да, насколько это площадь? Я так понимаю, что вопрос возник і питання виникло саме з цього приводу, так?
Славянский городской совет хотел организовать эту площадь путем размещения на данной территории храма Андрея Первозванного, но так как сегодня религиозная громада отказывается от планов строительства данного храма, я думаю, что вообще нет целесообразности переименовывать данную территорию, сохранять данный топоним.
І як площу її скасувати, да?
Да.
В архітектурі зняти з обліку як площу.
Утримався.
Третя назва, яку ми обговорювали, вулиця імені Леніна. Ну, були варіанти <clears throat> центральна довгий час, а потім у когось чи не в останній момент виникла думка, тому що ми дійшли до вулиці Карла Маркса, і деякі були думки назвати Карла Маркса центральною.
Карла Маркса.
А тут поступила пропозиція університетська. Тут стоїть корпус на вулиці Леніна, 12, учительський інститут, педінститут, зараз університет, звідки почався наш університет взагалі, Донбаський, у нашому місті. Ну і я як патріот свого університету, так і за центральну, і за університетську, 50 на 50, в принципі, особисто підійшов до цього питання. <clears throat> Ну і більшість проголосувала членів нашої комісії за університетську. Ми виносимо на розгляд великої нашої комісії вулиця імені Леніна. Центральна і університетська. Ось такі варіанти були. Четвертий момент. Вулиця 40 років жовтня на Черевківці. Олександр, які були моменти?
Я предлагав Соборная, на вулиці всі хотять. Ну так як центральна сказали, буде площа Соборна, то вже не можна.
Ну, чтобы не было ошибок, да.
Це ми
От.
Да, сейчас обсуждали.
минулий раз трохи тут вже говорили. Сергія Садовського, Храмова, Героя Кучеренко.
Значить, була, да, предлагали это.
Багато було моментів.
То храм стоїть.
І ми дискутували, дискутували і поставили питання вивчити це питання, тому що було Героя Кучеренко, і треба було
Да. Ну, Кучеренко родився не там, він родився на Каспійській.
вияснити, що він жив на Черевківці.
Жив на вулиці Каспійській. Значить, якщо хочуть, хай туди й буде.
Ну, ми не дійшли поки питання.
Там його хата там.
Храмова була пропозиція.
Була, я ж говорив.
Там храм стоїть.
Але мало підтримували.
Ну, сказали Серафима Саровського, ну на вулиці проти Серафима. Якщо, то давайте Храмову напишемо. Та й все.
Потому що Серафіма Саровського не хотять.
Якщо ми можемо зараз дійти думки, якщо є бажання, а ми не дійшли думки.
Не дійшли.
Не дійшли?
Не.
Які пропозиції будуть від нашої комісії? Будь ласка.
Ну, хай буде Храмова.
Храмова.
Раз.
Що, 40 років жовтня.
40 років жовтня. Пропозиція підкомісії вивчити питання. Була одна ще пропозиція храму?
У меня есть предложение, Виктор Николаевич.
Да, будь ласка.
У нас параллельно этой улице идет улица Константиновская, и у нас отсутствует в городе улица Дружковская. Почему бы не дать название улицы Дружковская?
Кстати, есть такое предложение, давняя традиция в городах Украины, вот когда направления, да, вот указывались, это есть такое у меня.
До революции тоже такое.
Вот, поэтому тоже этот вариант целесообразно помнить и использовать в наименовании улиц.
П'ятий номер Володарського зараз буде йти Барвінківська, вона йшла.
Ага, есть такие предложения, да?
Барвінківська.
Что будем делать по улице? Ну, давайте сейчас пропустим пока, потом вернемся, чтобы мы не теряли время, подумаем пока. Улица имени Володарского, Барвенкивская, да?
Це стара назва, по-перше.
Историческое название, да?
Історична назва. Шоста. Вулиця імені Ворошилова мала стару назву Голубівська.
Мы решили так.
Ми теж проголосували залишити цю назву.
Голубовка в честь этой улицы.
У народі був такий район Голубовка, вони Голубівську вулицю одну з центральних своїх назвали. І це стара назва. Ну, ми вирішили залишити.
Ну, интересно, да, послушать мнение людей, которые там проживают, как они будут реагировать на это историческое название, да.
Тем более это будет связано, перекликается с названием Народным микрорайоном.
Народный, да.
Да, будь ласка, далі.
Сьоме. Вулиця імені Димитрова, яка йде до залізничного вокзалу чи з залізничного вокзалу, Григорія Данилевського, який багато зробив для того, щоб у нас була станція залізнична. Про нього багато писали, ми хотіли увічнити пам'ять цієї людини. Він був у Бантиші, він був у Прилєсному, гостював, письменник український відомий, є романи його. І він добивався, будучи в Харкові, щоб проклали залізницю саме по землях Слов'янська. І громадяни Слов'янська колись віддячили йому вдячним листом за це, є в архівах ці матеріали. Давайте ми сьогодні віддячимо Данилевському, назвавши одну з вулиць його ім'я.
Підтримуємо, да?
Да.
Далі.
Вулиця імені Карла Лібкнехта. Вона йде від залізничного вокзалу до другого інтернату в сторону Святогірська і мала стару назву Святогірська.
Це ми повертаємо історичне
І ми вирішили
Да.
найменування цієї вулиці, да?
теж повернення старої історичної назви.
Так.
Якщо не проти, підтримайте.
Нема заперечень?
Нет.
Дякую.
Дев'яте. Вулиця імені Карла Маркса. Да, ой, тому що багато було таких моментів, він майже ні до чого ми не дійшли. Ну, от вирішили оте слово «центральна» повернути сюди, на Карла Маркса. Давайте пропозиції, хай люди дають пропозиції. Вулиця велика, чимало там І не тільки будинків багатоповерхівок, а й якихось закладів.
Ну, потому что, почему так? Потому что решили улицу Свердлова переименовать улицу Большую, как бы с центральной на Большую, вот это...
Интересно.
Ну, не знаю.
Ну, хай народ підкаже.
Было мнение так, там университетская, там центральная, потом центральная, и это долго вот это рассуждали. И...
Ну,
Не к чему привязать просто, понимаете? Можно долго.
А исторического там никакого названия?
А вот пусть историческая, она и будет.
Между прочим, там самые старые постройки.
Вот пусть от самого вокзала, потому что что не берем вокзал, история. Что улица Свердлова история, что улица Карла Маркса история. Хай вона буде историческая.
Там самые старые дома стоят.
Карла Маркса и Свердлова.
Казначейство, самые старые дом, прокуратура, самые старые.
Улица историческая.
Там же действительно старинные постройки.
Вот все, от вокзала и до энерготехникума, историческая.
У нас
В 905 году она была передана.
Первое. Интересная идея, историческая. А вторая центральная. Тоже интересная мысль. И еще вы говорите, Валерий Иванович, что Европейская, да?
ну, европейская пропонувала. А вулиця Ленінградська іде по Черевківці.
Ну, Олекса Тихого. Ми визначилися.
Олекси Тихого, яка пропагується, пропонується громадою декількох міст і піддержується обласною адміністрацією. Не проти?
Ні.
Залишаємо. Олекса
Проспект, да, що буде?
Ну, як умовно, як
варіант, проспект, да. Ніхто не заперечує?
Ні.
Розглядали ми 13-й варіант. Вулиця, Шановні, вулиця імені Рози Люксембург переходимо.
Тихого.
Колись мала назву Поштова, і серед тих варіантів, які поступили, вибрали варіант Слобожанська. Вулиця імені Фрунзе. Ми не дійшли думки. Вона колись мала назву Сумська, хотіли щось інше і нічого не придумали.
А почему бы нет?
Ну почему? Сумская очень хорошая.
Это историческое название, да, эта улица?
Можна залишити, да, стару назву.
Я, к сожалению...
Сумская есть.
А где она есть?
Интернат 2.
Есть
Интернатная, защитная Сумская там.
Вот гадство.
Наш новый город-побратим какой?
Коростень.
Трускавець.
Ну, эту улицу было очень много вариантов. Здесь и торговая, какой только, до 10 вариантов было. И не могли выбрать до сих пор.
Ярмарочная.
Торговая, там же рынок.
Да.
Та є вже.
Ну, можно экономист или экономист.
Оно, да. Связано с торговлей.
Это связано с торговлей.
Черкаська, Львівська, от побратими наші області, може, теж як варіант.
Да. Или хотя бы те области, которые принимали участие в восстановлении города Славянска. Та же Кировоградская.
Ну там Самбір є, Самбірська, красиве название.
Та же Львовская.
Кіровоград вони міняють і так.
Ну да, это по-новому надо менять, по-новому название.
Участвовал Самбір?
Да, конечно, мы все помогали, да.
Коростень, какая у нас область?
Коростень.
Житомир.
Житомирская. А у нас есть улица Житомирская.
Житомирская есть.
У нас Житомирская есть улица, да?
Ровенская, из Ровно строителей много приезжало.
Да. Да.
Ну давайте Рівенська напишемо.
Ничего, побратиму.
Рівенська, хай буде.
Рівненська.
Рівненська, Рівненська.
Тогда их надо приглашать на открытие этой улицы.
Імені Свердлова. Теж одна з центральних, вона колись назву мала Велика, большая. От були пропозиції європейська саме до цієї вулиці Свердлова. Ну, а ще одна була пропозиція, так як вона велика була, то додати тільки слово велика слов'янська. Велика слов'янська або європейська. Вулиця імені Бабушкіна сюди попала так, випадково, не випадково, але я хотів Калініна Володимира Сосюри, тому що ці дві вулиці поруч з пединститутом на Леніна 12, де свого часу виступав двічі український поет Володимир Сосюра, автор відомих віршів «Любіть Україну», «Так ніхто не кохав» і так далі. Він був у нашому місті, я досліджував це питання, листувався з синами Сосюри. І є меморіальна дошка Володимиру Сосюри на будинку вулиця Леніна, 12, старий корпус пединституту. Ну, а поруч Бабушкіна йде з того боку, ну, вирішили дати назву цій вулиці українського поета Володимира Сосюри.
Також до переліку увійшла вулиця Калініна, яку пропонують перейменувати у Старослов'янську. Вулиця Урицького вже в найближчому майбутньому може змінити назву на Аксентія Шнуркова. Варіації для вулиці Чубаря, вулиця Судовиків, Славсода або Старосодівська. Усі запропоновані комісією пропозиції будуть обов'язково розглянуті на громадських слуханнях, графіки проведення яких наразі уточнюються. Населення міста, мешканці вулиць, що підлягають перейменуванню, матимуть змогу внести свої пропозиції або підтримати запропоновані. До процесу публічних обговорень приєдналися й редакції місцевих ЗМІ, які наразі також готові приймати варіанти назв від населення.
Все предложения, которые будут поступать в адрес редакции, которые уже выступили активными участниками этого процесса, как мы определились на предыдущем заседании, мы будем суммировать, изучать здесь на комиссии и предлагать в тех же, если это будет адресат касаться конкретной улицы, во время проведения общественных слушаний, всем желающим такую информацию будем предоставлять. Сегодня у нас два таких вопроса. С тем, чтобы буквально к 4 сентября мы провели процедуру общественных слушаний, рассмотрели этот вопрос на постоянных депутатских комиссиях и 4 сентября уже вышли с предложением конкретным на сессию Славянского городского совета.